Шановні глядачі, в даному відеоролику ви трошки далі побачите, як збирається наша влада посилювати мобілізацію чи бусифікацію, які називають в народі, і що, які методи будуть, ну, приміняти. Тому що після заяв Костенка про неякісний ресурс мобілізації і Сирського, що мобілізацію треба посилювати, тому що тридцять тисяч чоловік мобілізують в місяць, це мало, треба наполовину більше, шістдесят. Цікаво, де діваються ці тридцять тисяч людей, які мобілізують, що потрібно більше, шістдесят тисяч мобілізувати. Неякісний ресурс, посилення мобілізації, все посилення, не дивлячись на те, що йдуть мирні перемовини і начебто як до закінчення війни, але тут Європа дає дев'яносто мільярдів, хоча й в кредит, але дев'яносто мільярдів. Ну, невже ж, напевно ж, не на вибори, а на посилення отакої от мобілізації. Дивіться, до чого Т Ц К та поліція вже до якої креативності підходять. Дивіться відео. Отже, ми з вами побачили, що чоловік заходить в під'їзд, а слідом за ним вже заходить два молодика, один в військовій формі, один просто в гражданському, а ззаді ще і поліцейський. Тобто це виходить, що вони чатували десь під під'їздом, поки хтось із людей призовного віку зайде в під'їзд і зайти слідом за ним. Е, мови немає, але ми все чітко бачимо, про що вони розмовляють, потім тупо хапають і витягують людину на вулицю. Як це називається? Прокоментуйте, будь ласка. От. А на Львівщині пішли ще далі. Беруть працівницю ЖЕКу чи адміністрації, ззаді військов... ну, людина у військовій формі, і приносять повістки додому. Так, як наче, знаєте, в радянських часах ходили, сповіщували по квартирах. Дивимось відео.
Добрий день.
Добрий день.
Нам потрібний Сафронов.
Його немає.
А ви хто?
Дружина.
Дружина, де він?
Е, А хто запитує?
Міська рада, ми робимо оповіщення.
Про що?
Е, Повістка йому є.
Куди?
Ну, пройти необхідно медкомісію
То він же ж списаний. Він в- на реабілітації в Польщі.
на реабілітації.
Так.
Він служив.
Ну, звісно, отримав поранення при захисті батьківщини.
Дивіться, тоді вам краще, ага, Сафронов Едуард, я знаю такого. Е, Йому кра- вам краще взяти повістку і підійти в, в Т Ц К.
Він приїде сам і сходить і все зробить. Я не маю часу з двома дітьми ходити по Т Ц К і все, тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію на інвалідність.
Ну, от, то тим більше, вам краще її взяти.
Ну, я не маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все, він цим розбереться.
Не хочете брати, ні.
Ні.
Ну, е, буде штраф, не хочете.
Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовий?
Ні.
Ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку списаному військовому і йому буде за це штраф?
Ну, е,
Ну, на основі чого, скажіть, будь ласка. Давайте я вам дам номер, і ви йому зателефонуєте.
краще б ви її, краще б ви її взяли, дали б, е, сходили замість нього в Т Ц К.
Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити.
Мгм. Може, я вам розрішить її взяти, ні?
Навіщо? Я, не- я просто якийсь нонсенс.
Ну, не нонсенс ніякий.
Ну, а як це? Носять повістку списаному військовому?
Ви візьмете, ну, от.
Ну що ж тут скажеш, шановні глядачі? Ми бачимо з вами, що жіночка говорить цій працівниці, що чоловіка немає, він на реабілітації за кордоном, він списаний військовий, а вона їй похмиляється і говорить, що буде штраф. Та їй ще раз повторює, що він списаний військовий, він на реабілітації. Ну а що ж тут? Візьміть повістку, сходіть, візьміть повістку, сходіть, бо буде штраф військовому списаному. Це те саме, як в Одесі бусифікували морпіха, морпіха, полоне, він з полону вернувся, показував всі документи, його запакували, задули газом, потім викинули з бусика. Так же ж таки тут повістку принесли. Вона говорить, що в неї двоє дітей, нема куди ходити. Візьміть, підіть за нього. Як це? Візьміть, підіть за нього. До чого ми дійшли вже? Ви розумієте? Ну просто тупо, що це за люди такі ходять, куди ми котимося, до чого ми прийдемо, розумієте? Говорять, що нема кому воювати, потрібно призивати більше людей. Е, да, Сирський говорить, що тридцять тисяч мало, треба шістдесят. Неякісний ресурс, говорить Костенко. Подивіться, як пакували і скільки їх пакувало чоловіка в е, Полтаві. В Полтаві скільки їх було? шістнадцять чоловік. Вдумайтеся, вони говорять, що потрібно, як би сказати, більше мобілізувати і посилять мобілізацію. Отак, куди ж далі посилювати? Подивіться, що коїться, як воно коїться.
Ну що ж, ми з вами всі побачили, да, як чатують під під'їздами, як працівниці комунальних структур або владних якихось, да, ЖЕКів приходять, приносять повістки бойовим е, хлопцям, які списані, знаходяться на реабілітації, приносять повістки, бо буде штраф. Ми бачимо, як пакують в Полтаві одного шістнадцять чоловік. Куди ми котимося? І це поліцейські ті дивляться на це все, так як що Конституція взагалі сімнадцята стаття не працює, що військові не мають права бути залучені ніким до обмеження свобод, прав громадян. Тоді поліція, виходить, хто? Вони повинні, як би сказати, пресікати оці всі, да, порушення. Вони просто стоять, дивляться. Практично втоптана Конституція в грязюку. Правоохоронні органи вже перетворені на особистий якийсь е, рычаг, е, да, давлення на громадян. Якщо в інших країнах поліцейський це, ну, стабільність, да, це спокій, то тут в нас в країні дивишся, поліцейський хочеться тікати, тому що це вже загроза. Бачиш людину в п'ятнистій формі, це вже загроза, все. Все повинно бути по закону. І я стільки раз повторював, я не, я не проти мобілізації. Я ніяким чином не хочу підірвати, як би сказати, мобілізацію, да, якісь підірвати мобілізаційні заходи. Це просто інформація того, що коїться. Тому що те, що коїться на вулицях, це назвати нормальним не можна. Просто знущаються над людьми. Я, я, я особисто бачив, якщо говорять, що це все ІПСО, я особисто бачив, як поліція гналася за людиною, людина між машинами маневрувала, втікала на велосипеді е- і кричить: допоможіть, будь ласка, мене хочуть запакувати, кричать, що я в розшуку, якомусь Т Ц К мене е- розшукує. Автомобіль поліцейський з мигалками їде, створює аварійну ситуацію, другий поліцейський пішки його доганяє, біжить з дубінкою і боїться, щоб його десь ніхто не, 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 не знімав, закриває обличчя. Напевно ж, людина їхала по цій трасі і вони десь його там побачили.
До чого ми дойдемо? Це що робиться? На кордонах строять, на кордонах рови риють, колючі проволоки, як концлагерь. Люди добрі, що це робиться? А вони кричать, що ще треба посилювати е, мобілізацію. Куди ж уже? Взагалі на цепок нас прив'язати, чи що вони будуть робити, чи як вони будуть далі е, над нами знущатися? Людині, людині, простому чоловіку, який, в якого все в порядку в документах, оновив дані, е, все, в нього вчасно все оновлено, військкомат про нього все знає, але все одно його кажуть, приїхали з нами. Ми там уточнимо. Він говорить, та нікуди я з вами не поїду, в мене все хорошо. Вони його просто хапають, вкидають і везуть. Куди везуть? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що в мене слов, ну як би сказати, немає те, що робиться і те, що в нас в країні коїться, і коли це воно скінчиться. Дасть, дасть Господь Бог, що таки ж підпишуть ту якусь мирну угоду, і це все закінчиться, це свавілля, а тому що, дивлячись на, дивлячись на всі ті події, які йдуть, ну, воно не, на, ні в яку голову не влазить, ніякі рамки, і таке враження, що нас просто-напросто хочуть зробити рабами, чи якимись е, підопитними кроликами, чи якісь експерименти над нами ставлять.